Михайло Чайковський. Могила. Коло Галчинця височіла могила. В її підніжжі роздоріжжя перетиналося, наче рамена хреста. Зверху вона заросла кущами й зіллям, а всередині, можливо, ховала пам'ятки минулого. Народні перекази, в міру своєї уяви, дивні речі про неї оповідали. Не раз хлопці, пасучи вночі коней, бачили, як з кущів на могилі виходили постаті, що мали дивні кшталти, скупчувалися, а потім, збившись у вогнений стовп, звільно сунули до села. Злякані хлопці, мов зайці, припадали до трави, але, коли побачать, що марево сяє, мов ясна заграва, то зриваються на ноги і сміливо женуть уперед. Яскравість тоді блідніє, починає тремтіти і, розплившись у повітрі, зникає. Повертаються малі звитяжці, радісно побликуючи, але марево нові загони світла з землі випроваджує і переслідує хлопчаків, наче тінь. А вони обернуться і знову в наступ кидаються, та так години й минають на змаганнях із маревом. А коли додому прийдуть, то так сипнуть оповідками, що батьки тільки головами хитають. Баби на довколишніх сіл і хуторів шепчуть якісь таємниці про чари і чарівниць, а старші люди, як зачають про могилу, воліють мовчати.
Ніхто на її вершок вилізти вночі не відважиться, а тим, хто проїжджає біля її підніжжя, кров у жилах стигне, а волосся на голові дуба стає, так страшно. В цілому селі хіба тільки дід Левко, як у власній хаті, на ній гостював. Але він дуже довго нікому ані словом не обмовився ні про саму могилу, ні про мареву. Одної ночі на святого Миколая сів Левко на могилі і задивився в похмуру далечінь. Вітер висвистував у вербах, дзвонив у сухе бадилля, часами бринькав струни балалайки, що лежала на землі, добуваючи з неї тужливі ноти. Хмари швидко і так часто пропливали по небу, наче йшли колони кінноти. Деколи миготіли блідим оцвітом шишаки і вістря зброї, а потім знову зникали. Біля ніг старого лежав білий, як молоко, хорт, і весь час стриг вухами, що наче китиці розтріпаного шовку спадали на тонку шию. Час од часу зиркав на господаря і метляв хвостом. Вже півні на північ запіли на недалекій пасіці, а в галичинці завив пес, потім другий, третій, і покотилася луна в поле. З-за повороту вискочили два вершники, один на гнідому коні, другий на карій клячі. Садили вони так, наче б спішили по голову татарського хана чи по скарби Царгорода. Луна принесла до старого тупіт копит, що усе блищав і блищав, поки нарешті не стих перед самою могилою. Хорт враз скочив на ноги і напнувся, наче струна. Витяг шию в той бік, звідки примчали вершники, котрі вже спішились і підіймалися сюди.
Левко приклав долоні до губ і крикнув: «Го-го!» А вершники відповіли: «Го-го!» Аж задзвеніла темрява. Вершники зійшли на могилу й привітали старого. «Батько Левку, ми прибули по обітницю», – сказав один. Дід кивнув головою. Те, що було говорено, мусить бути сповнено. Сідайте, діти мої, але, щоб слухати цю оповідь, мусите навіть в душу сумніву до правди не мати. Бо як баба розгнівається і наврочить, то лихо буде. Зачепивши дідька, не так хутко можна з його пазурів випорснути. А тепер слухайте. За тих блаженних часів, коли Богдан Коружинський, сьомий гетьман, булаву козацьку тримав, коли козак, лях і татарин мирно гомоніли за гетьманським столом в Трахтемирові, який подарував на столицю козакам король Стефан, у ті святі часи, коли три могутні звитяжні народи тримали в страху сусідніх володарів, над Коденькою, неподалік від Галчинця, був Дударів хутір. Ще досі землею та яма не затяглася, де стояла хата, а мешкала в ній жінка, що звалася Сукурихою. Одні мали її за чарівницю, інші за ворожку, бо лікувала вона хворих, відмовляла урок, спроваджувала дощі і градом била врожай. Одною рукою щастя, а другою лиха сипала на сусідів. Жили з нею три доньки гожі, як молоді пліточки, звинні, як білочки, а личками, наче журавлини на білім снігу при сяйві сонця.
А коли пісні співати починали, то солов'ї мовкли і вслухалися задумливо, а потім і собі пробували ту саму ноту взяти. А коли в танці тропака тягли, то земля аж тремтіла з утіхи під ніжками, озутими в червоні черевички. Жили вони собі без клопотів, а парубки надовколишні горнулися до них, наче мухи до меду. Мало не билися за те, хто перший піде з дівчатами навприсядки, а кому припнуть до шапки квітку чи зав'яжуть стяжку на сорочці. Але серця дівочі й думки були вільні, як лет птаха в повітрі. Недовго тривала тая воля жіноча. Одного дня, пополудні, сестри сиділи на призьбі за пряжею та гомоніли про недільну гулянку, коли раптом вигулькнуло з хмари куряви троє вершників, що мчали просто до хутору. Першим влетів на подвір'я степовий кінь з козаком. Молодша сестра зиркнула на смагляве обличчя, червоний шлик, і серце їй забилося, а рум'янець розквітнув на щоках. За ним влетів мурза татарський на тонкостанім бахматі, що низько над землею стелився. Середня сестра подивилася на чорні очі, на кожух зі сріблястої вовни і опустила очі додолу. Вслід за ними лях об'явився на спіненім скакуні, що аж дибки ставав. Старша глянула на пишно оздоблену зброю і на шапку з павиним пір'ям, а відчула, що на такого витязя всеньке життя потайки сподівалася. Матері вдома не було. Сестри гостинно коней прип'яли коло плоту, а потім винесли з хати молоко, сметану і квашені огірки.
Спочатку розмова не дуже й клеїлася, весь час на сміхи переходячи, але поволі наступила черга для солодких слів, живого стріляння очима, а врешті невинні поцілунки, наче ґвалтом відвойовані, ще їх тісніше зблизили. Ось уже гості вирішили до вечора перебути, бо, мовляв, за прохолоди легше мандрувати, аніж у спеку. Усі були такі веселі, наче до раю потрапили. Несподівано, мов грім з ясного неба, об'явилася Сукуриха. Непривітно вклонилися їй гості, а коли вона скоса глянула на дочок і помітила рум'янець на щоках, а в очах живі іскри, то так зморщило чоло і так очима люто блиснула, наче гадина, коли має скочити на людину. Вершники вже не зволікаючи, швиденько забралися з хутора, а їдучи, не розмовляли між собою, тільки мріяли про нові відвідини. Козак уперше розмарився про розкоші й зваби заміжжя і вирішив на найближчій раді подати голос про необов'язковість парубства на Січі. Мурза, наче піп, розважав про Ісуса і Магомета, зробивши висновок, що усі поклоняються одному Богові і різниця віри не повинна ставати завадою в спілкуванні людей. Лях тим часом запрагнув рівності станів і дитячою цяцькою назвав свій герб, яким досі пишався – чаплю на блакитному полі. А далі сягнув до Адама й Єви і сказав, що всі ми походимо від одних батьків, всі ми брати, а тому повинна бути меж нами рівність. Та, прибувши до Бердичева, кожен рушив своїм шляхом, і чутки про них пропали. З тієї хвилі на Дударєвім хуторі запанували смуток і туга. Материнська сварка, хлипання дочок розлетілися широко, наче голуби від згорілого будинку, а дівочі приваби в'янули, мов цвіт на осіннім морозі.
Незабаром смерть полічила пальцем одну по другій. Померли всі три сестри, і померли без сповіді. Мати закопала їх неподалік, сама порпаючи землю, бо цвинтар для них був зачинений. Жоден цвіт, жодне зілля не проросло на могилах. Виглядали так свіжо, наче б учора тільки насипано їх, мов би чекали на когось. Тривало так упродовж 6 літ. Щоночі бачили люди сукуриху з розпатленим, скуйовдженим волоссям, з висохлим лицем, з якого стирчали кості, що, здавалося, ось-ось продірявлять шкіру. Як ходила вона круг могил дочиних, кидаючи якісь зерна на північ, захід і полудня. За конвульсійним кривлянням вуст можна було здогадатись, що вимовляє якісь слова закляття, але ніхто не зміг наблизитись, щоб дочути, що мовить і що саме чинить. На тому світі усе з часом міняється, щось одне в'яже, а щось друге розриває. Союз трьох народів так само розірвався. Орди перекопські сплюндрували Московію і до Польщі помчали. По дорозі Україну палячи й руйнуючи, шляхта коней осідала. Гетьман дістав листа від сейму й короля, і козацтво на сполох задзвонило. Усі рушили в поле. Тривога й біль їм шлях торували, а пожежі заграви по ночах світили. Чи то сліпий випадок, чи то невідь яка сила покермувала, що на тім самім місці, де сестри поховані були, орда татарська обозом стала.
Та ще не встигли вони й з коней зійти, як тут, з-під Солотвинського лісу, гусарська хоругва налетіла на них. І такий то бій був кривавий, що перемога то на один, то на другий бік схилялась. Але ось від Журбинець примчали сотні козацькі і взяли бусурманів на списи. Татарва приснула на Бердичів втопитися в водах Гнилоп'яту, вкривши поле бою так густо, наче живітнім колоссям за добрих жнив. Та ніхто не тішився перемозі, бо всі три полковники головами наклали. Тільки Сукуриха вночі з'явилася вбрана, мов на весілля до своїх дочок, і байдужим оком поглянула на побийовисько. А коли в рисах одного з трьох гостей впізнала козацького полковника, що лежав на могилі наймолодшої доньки, дико засміялася й копнула ногою трупа. Потім, помітивши серед мерців татарського мурзу, схопила його рукою за кучеряве волосся, зліплене сукровицею, і волокла на могилу середульшої доньки. Те саме вчинило й з тілом ляського проводира, а вчинивши те й застрибала, не знати від якої втіхи, чи то в землю запалася, чи то в повітря злетіла. Але більше про неї ніхто не чув. Якийсь чоловік, що сховався в царині, усе те бачив й іншим оповів. Тоді зібралися люди з надовколишніх сіл, позносили всі тіла, не роблячи різниці між трьома народами, і висипали високу могилу, яку звуть могилою трьох сестер або могилою Сукурихи.
Минуло з тої пори багато часу. Я був ще молодий, коли в наших околицях страшна моровиця жниво своє збирала. Весь Галчинець тремтів з остраху. Одного разу, пам'ятаю, як нині їхали ми з небіжчиком Байдою опівночі попри могилу. В небі виднілося холодне обличчя місяця, вітер завивав, а коні голосно пирхали. І страх проймав нас аж до шпіку кісток. Я молився, а Байда сміявся, бо то був запеклий недовірок. Аж тут, зненацька, побачили ми якусь постать несусвітню. Я хотів було коня звернути, але Байда пустив свого коня чвалом до могили, і мій кінь теж за ним пішов. Тут ми впізнали, що то була молодиця з Галчинця, з роду Сокурів, Сокурихою й дітьми прозивана. Мала лопату й чорного півня, а в торбинку збирала якесь зерня, схоже на просо. Власне, вона й оповіла нам усе те, що ви щойно почули. Змусила тільки поклястися, що раніше, як за 50 літ від того дня, нікому не розкажемо, що бачили її на могилі. Потім пішла до села, сіла верхи на лопату і об'їхала довкола наше село, сіючи зерно обабіч себе і тиснучи півня, аби щоразу кричав. Тільки дві хати, що були за рікою, зосталися за межами кола. І от настав той час, коли чума стала збирати покоси у всіх селах недовків. Тоді ж біла карета з'явилася, запряжена шестіркою білих жеребців з фірманами та лакеями у білому вбранні. Карета прилетіла у чвал від Журбинець та заледве наблизилася до Сокуришиного кола, то стала наче вкопана.
Потім карета щезла, а на її місці з'явився бугай, за ним вершник і нарешті біла дивиця, сама пані Чума. Та й вона не могла переступити кола, тільки регіт чортячий розливався довкруж. В цілому селі ніхто від чуми не вмер, а дві хати, які зосталися за рікою, вимерли до ноги. Оце нині якраз 50 літ проминуло. Закляття скінчилося, завершив оповідь старий Левко, а троє його слухачів сіли на коней і повернулися до села. Небавом отець Павло Немоловський похав останки Левка, а могила як стояла, так і стоїть. А люди переказують одні одним оповідь дідову. Минуть роки й віки, а в Галчинцю говоритимуть про могилу трьох сестер, про чари Сукурихи, як про вчорашній випадок, бо поголос людський, наче світ, великий і, мов душа, безсмертний. Дякую, що прослухали цю книжку в моєму виконанні. Не забувайте поставити вподобайку та залишити будь-який коментар для просунення україномовного контенту.